Вітаю слухачів, ви слухаєте програму Української служби польського радіо «Підсумки тижня у Польщі». Мене звуть Володимир Гарматюк. І сьогодні поговоримо про кілька тем, які цього тижня в Польщі були актуальними і цікавими, і про які говорили. В першу чергу йшлося про чергові спростування заяв стосовно того, що Польща начебто відсилає свої війська в Україну. Окрім того, говорилося про закриття російського консульства у Польщі внаслідок підпалу торговельного центру минулого року. З'ясувалося, що це зробили на замовлення російських спецслужб. Ну і ще одна тема – кібербезпека і втручання у вибори Польщі різних суб'єктів через, власне, кібернетичні вкиди. Отже, поговоримо спочатку про відправку військ до України. Напередодні спеціальний посланець США з питань України генерал КітКелог заявив, що обговорюється питання розгортання миротворчих сил на захід від Дніпра. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News. З його слів, в місії можуть бути присутні солдати з Франції, Великої Британії, Німеччини та Польщі. Ну і, власне, очільник ПІСу Ярослав Качинський, коментуючи цю заяву, заявив, що уряд чинного прем'єр-міністра Дональда Туска бреше, цитую, бо обіцяв не надсилати війська до України. Тут прокоментував міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Він заявив, що дехто хоче використати цю справу в партійних і політичних цілях. Ну і далі пряма цитата його із Конгресу Impact дві тисячі двадцять п'ять у Познані.
Ci, co będą to wykorzystywać, próbują nadinterpretować, próbują skłócić po raz kolejny Polaków, próbują zasiać ziarno niepewności.
Ті, хто це використовуватимуть, намагаються вдаватися до надмірних інтерпретацій і намагаються вкотре посварити поляків, посіяти зерно непевності, шкодять безпеці польської держави поза всякими сумнівами, працюють не на користь оборони польської держави, а на внутрішню руйнацію.
Szkodzą bezpieczeństwu państwa polskiego. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Szkodzą Polsce. Działają nie na rzecz obrony Rzeczpospolitej, tylko destrukcji wewnętrznej. Uważają Rzeczpospolitej, tylko destrukcji wewnętrznej. Obrony Rzeczpospolitej, tylko destrukcji wewnętrznej.
Стережіться фарисеїв і фальшивих пророків, бо їх є багато.
Uważajcie na faryzony Rzeczpospolitej, tylko destrukcji wewnętrznej. Uważajcie na faryzeuszy i na fałszywych proroków, bo ich niestety nie brakuje.
На цю ж заяву Кіта Келлога відреагував, власне, і голова партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський. Про це він, зокрема, говорив на прес-конференції у Варшаві.
My uważamy, że w tej chwili wobec całkowitego braku poparcia społecznego dla takich decyzji, wobec no, realnego kształtu kontaktów, stosunków polsko-ukraińskich, tego rodzaju decyzja,
Ми вважаємо, що на цей момент, на тлі абсолютної відсутності суспільної підтримки щодо таких рішень, на тлі того, як реально виглядають польсько-українські контакти і відносини, таке рішення не має жодного обґрунтування і підстав.
tego rodzaju decyzja nie ma żadnego uzasadnienia i żadnych podstaw.
Представники польського уряду вкотре наголосили, що Польща має зосередитись на захисті кордону з Росією та Білоруссю, а можливу місію європейських країн може підтримати лише логістично. Очільник польської дипломатії під час панельної дискусії, яка відкривала конгрес «Impact дві тисячі двадцять п'ять» в Познані, наголосив, що якщо ця місія і відбудеться, Польща зосередиться на інших завданнях.
Our role is to protect the flank of that.
Наша роль полягатиме в тому, щоб забезпечити тил такої операції. Як Польща, ми маємо шістсот п'ятнадцять кілометрів кордону із Білоруссю та Росією. Скільки має Франція? Логістика такої можливої операції є викликом і завданням. Якщо лінії постачання та комунікації операції мають бути захищені, саме це Польща і зробить.
To have secure lines of transport and communication, and this is Poland's role.
Абсурдною, так назвав цю тему відправки польських військ в Україну сенатор від громадянської коаліції Гжегош Схетина.
Mówimy, nie będzie takiego projektu głównie dlatego, że jesteśmy krajem chroniącym, gwarantującym bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO i wschodnią granicę Unii Europejskiej.
Ми говоримо, що не буде такого проєкту головним чином через те, що ми є країною, яка охороняє безпеку східного флангу НАТО і східний кордон Є С.
Także nie ma tego tematu. My nie możemy te oddziały, są na, na straży tej granicy, wysyłać na, na granicy, są na, na straży tej granicy, na, na straży tej granicy, wysyłać na, na straży tej granicy, przez, przy, wysyłać na, na granicę ukraińsko-rosyjską, na linię frontu.
Тож ця тема не обговорюється. Ми не можемо ті підрозділи, які охороняють кордон, відправляти на українсько-російський кордон, на лінію фронту. Це абсурд.
To jest y, absurdalne.
Ще один представник від громадянської коаліції Адам Шейнфельд заявив, що це дурні спекуляції, так прокоментував тему відправки польських військ в Україну. Він додав, що адміністрація США мала би зосередитись на виконанні своєї обіцянки щодо припинення війни в Україні.
Jak na razie pan prezydent Donald Trump nie zrealizował przez kilka miesięcy, tak?
На сьогоднішній день президент Дональд Трамп за кілька місяців, тобто від січня цього року, отже невдовзі вже буде майже півроку, не виконав своєї передвиборчої обіцянки, що за двадцять чотири години закінчить війну в Україні, і ми мали би це вирішувати, відправляти війська в Україну і так далі.
Od stycznia bieżącego roku, czyli prawie, prawie niebawem będzie pół roku, <laughs> swojej obietnicy wyborczej, że w dwadzieścia cztery godziny zakończy wojnę w Ukrainie, a my mamy już tutaj rozstrzygnie, a my mamy już tutaj rozstrzygać, czy my będziemy gdzieś wojska wysyłać, czy nie będziemy wysyłać i tak dalej.
Депутат Європарламенту Даріуш Йонський з громадянської ж коаліції говорить, що Польща не надсилатиме солдатів до України. Він заявив, що польська влада ніколи не розглядала питання присутності польських військ в Україні.
Od samego początku premier Donald Tusk i minister obrony narodowej mówią wprost i bardzo jasno.
Від самого початку прем'єр-міністр Дональд Туск і міністр національної оборони говорять чітко і ясно: жодного польського солдата не буде в Україні.
Żaden żołnierz polski nie będzie na Ukrainie. My musimy bronić naszej granicy. Pamiętajmy, że my mamy granicę z Białorusią, z Rosją.
Ми мусимо захищати наш кордон.
My, że my mamy granicę z Białorusią, granicę z Białorusią, z Rosją, granicę z Białorusią, że my mamy granicę z Białorusią, z Rosją, mamy co bronić i Europa, i świat to rozumie.
Ми маємо кордони з Білоруссю і Росією і маємо що захищати. Тож Європа і світ це розуміють.
Даріуш Йонський теж додав, що Польща є однією з країн, які найбільше залучені в допомогу Україні на різних рівнях, але польські солдати служитимуть в Польщі. Питання можливості відправки польських військ до України відіграє маркетингову роль у президентській виборчій кампанії. Так оцінює цю ситуацію професорка Агнєшка Касінська-Метрика із університету Яна Кохановського в Кельцях.
No chyba Teraz to już nie mamy wątpliwości, że nie istnieją takie tematy, które nie byłyby przemknięte w kampanię prezydencką, a ten akurat należy do grupy tych najbardziej wrażliwych, ponieważ są to kwestie bezpieczeństwa.
Гадаю, зараз у нас немає сумнівів, що немає тем, які б не були порушені в президентській кампанії. І ця є однією із найчутливіших, оскільки вона стосується питань безпеки.
Tutaj też proszę zauważyć, że sprawa wysyłania ewentualnego polskich wojsk na Ukrainę, ona zaczęła się długo przed kampanią, właściwie od początku konfliktu była.
Тут також зверніть увагу, що питання відправлення польських військ в Україну почалося задовго до початку кампанії. Фактично, воно розглядалося із самого початку війни, але партії дуже радикалізувалися і кандидати дуже радикалізувалися у своїй позиції.
Partie no bardzo zradykalizowały i kandydaci bardzo zradykalizowali swoje stanowiska. Czasami mam wrażenie, że jakby w ogóle kwestie znajomości geopolityki i jej zasad schodziły na dalszy plan.
Іноді у мене складається враження, що питання знання геополітики та її принципів відійшло на другий план.
Liczy się tylko to, żeby teraz się nie narazić, no i żeby właśnie nie, nie stworzyć wrażenia, że jakiekolwiek inne scenariusze poza twardym nie są rozważane.
Єдине, що має значення, це не викривати себе зараз і не створювати враження, що будь-які інші сценарії, окрім складного, не розглядаються.
Więc tak, tak, to jest absolutnie polityzacja, ona zresztą jest polityczna.
Тож так, це безумовно питання політизації, це політичне питання, але воно політико-військове.
Tak, to jest absolutnie polityzacja, ona zresztą jest polityczna, medyczno-militarna. Natomiast teraz jest stricte polityczno-marketingowa.
Можливо, питання можливого відправлення польських військ в Україну і реакція політиків демонструють певну тенденцію. І, можливо, після виборів пізніше до цього питання знову будуть повертатися.
To jest, myślę, bardzo charakterystyczne. My cały czas, ja to powtarzam, dajemy się wciągnąć w grę politykom.
Це дуже характерне. Ми постійно це повторюємо, ми дозволяємо себе втягнути в гру політиків.
To znaczy oni udają, że tutaj chcą tego dobra wspólnego nas wszystkich i że właściwie to tylko ten jeden kandydat czy kandydatka są w stanie odpowiedzieć na oczekiwania społeczne.
Тобто вони вдають, що те, чого вони тут хочуть, це спільне благо для всіх нас. І що лише цей один кандидат чи кандидатка здатні задовольнити суспільні очікування.
My jako obywatele uważamy, że im wierzymy, a im bardziej jesteśmy przywiązani emocjonalnie do polityka, tym bardziej dajemy zgodę na taki scenariusz, że no teraz są wybory, musi tak mówić.
Ми, як громадяни, вважаємо, що їм віримо, і чим більше ми емоційно прив'язані до політика, тим більше ми погоджуємося на такий сценарій, що зараз вибори, він, вона має це сказати.
Po wyborach pewnie do jakiejś kwestii wróci. Kwestie bezpieczeństwa, jakkolwiek ważne, ale one aż tak bardzo naszych emocji nie przykuwają.
Після виборів він, вона, ймовірно, повернеться до деяких питань, а питання безпеки, хоча й важливі, не так сильно захоплюють наші емоції.
Sprawy wypowiedzi polityków amerykańskich, administracji amerykańskiej też nie są w centrum zainteresowania. To proszę zauważyć, że w ogóle te kwestie międzynarodowe aż tak bardzo opinii publicznej tutaj nie zajmują, jak bardziej sprawy własnego podwórka, czyli polityka, jak bardziej sprawy własnego podwórka, czyli polityka, jak bardziej sprawy własnego podwórka, czyli polią, jak bardziej sprawy własnego podwórka, czyli polityka wewnętrzna i w tę stronę też najwięcej tych odniesień jest.
Питання, що стосується заяв американських політиків та американської адміністрації, також не є в центрі уваги. Адже, будь ласка, зауважте, що загалом ці міжнародні питання не так цікавлять польську громадську думку, як питання власного, так би мовити, заднього дворика, тобто внутрішньої політики.
За словами експертки, на фінальному етапі виборчої кампанії кандидати головним чином зацікавлені в тому, аби не програти і зберегти результати опитувань, а можливо й посилити їх. Вона також дійшла висновку, що позитивного сюрпризу з точки зору цінного контенту під час цієї кампанії не було, і оцінила її як наразі нудну для виборців та виснажливу для членів політичних штабів.
Продовжуємо програму, і наступна тема про закриття російського консульства у Кракові. Його буде закрито. Міністерство закордонних справ Польщі відкликало дозвіл на експлуатацію об'єкта після інформації про те, що за підпалом торгового центру на Маривільській, сорок чотири у Варшаві стоять РосійськіСлужби. Міністр закордонних справ Польщі РадославСікорський заявив на прес-конференції в Лондоні, що Польща не може терпіти таких актів саботажу.
Ministrowie spraw wewnętrznych i sprawiedliwości oświadczyli, że
Міністри внутрішніх справ і юстиції заявили, що ми маємо беззаперечні докази, що ця величезна пожежа на Маривільській була реалізована на замовлення російських спецслужб.
olbrzymi pożar przy Marywilskiej został dokonany na zlecenie rosyjskich specjalnych.
Там чудом ніхто не загинув, тож ми не можемо терпіти таку поведінку.
Demokracje zachodnie nie
Польща і західна демократія не роблять у Росії актів диверсії.
Demokracje zachodnie nie dokonują w Rosji aktów dywersji.
Міністр Сікорський теж звернувся до інших країн Європейського Союзу з проханням обмежити пересування російських дипломатів. Як він сказав, російські дипломати в Європі часто виконують завдання несумісні зі статусом дипломата, і саме тому треба їм ускладнити обслуговування агентів.
Aby ograniczyć prawo do poruszania się dyplomatom rosyjskim do krajów, w których są akredytowani, a najlepiej jeszcze
Я ще раз звертаюся до колег і колежанок із Є С, щоб обмежити право на пересування російським дипломатам до країн, де вони акредитовані, а найкраще ще більше звузити їх перелік, для того, щоб ускладнити їм обслуговування агентури в інших країнах Є С. Росіяни не мають права користуватися благами Шенгенської зони.
w innych krajach członkowskich. Rosjanie nie mają prawa do korzystania z dobrodziejstw strefy Schengen.
Пожежа в торговому центрі на вулиці Маривільська, сорок чотири у Варшаві сталася дванадцятого травня минулого року. Тоді згоріло тисяча чотириста магазинів, пунктів обслуговування. Міністерства внутрішніх справ та юстиції заявили, що пожежа стала наслідком підпалу, вчиненого за замовленням російських спецслужб. Яцек Добжинський, речник Міністерства внутрішніх справ та адміністрації, повідомив, що в розслідуванні брали участь п'ятдесят п'ять прокурорів, сто поліцейських, було допитано понад сімдесят свідків. Згідно з висновками, до підпалу причетні російські спецслужби. В ефірі Т В П «Інфо» Яцек Добжинський заявив, що польська сторона подбає про те, аби всіх винних в пожежі було покарано.
Część tych sprawców, co jest ważne, już została zatrzymana, już są pod areszcie, część jest ustalona i to jest kwestia czasu, że oni również będą zatrzymani.
Частина підозрюваних уже затримана, що важливо, вони вже перебувають під вартою. Особи інших встановлено, і питання часу, але вони будуть затримані.
Nie odpuścimy, to jest tak poważna sprawa, jeśli Federacja Rosyjska w ten sposób, władze polskie są ani zdeterminowane, żeby tę sprawę wyjaśnić, atakować państwo polskie, władze polskie są ani zdeterminowane, żeby tę sprawę wyjaśnić do, żeby tę sprawę wyjaśnić do końca, a sprawcy powinni ponieść z tego surowe konsekwencje.
Ми не подаруємо цього. Це настільки серйозна справа, що Росія таким чином намагається атакувати польську державу. Польська влада серйозно налаштована, щоби справу довести до кінця, а злочинці мають понести відповідне покарання.
Національна прокуратура Польщі заявила, що слідчі встановили, за інцидентом стояло організоване злочинне угруповання, яке діяло від імені російської розвідки. Речник прокуратури Пшемислав Новак повідомив, що вже зібрано докази, які дозволяють висунути звинувачення двом особам.
Rola tych osób była taka, iż jedna z tych osób, a więc ta, która przebywała obecnie w Rosji, Aleksander W., poleciła drugiemu podejrzenemu, Danilowi B., wdanie się w nocy na teren hali, w okolice hali i nagrania pożaru tej hali, a następnie przekazania tego materiału swobody Aleksandrowi W., który to materiał następnie zatem Aleksandrowi W., który to materiał następnie został upubliczniony na rosyjskich stronach propagandowych.
Один із них, той, що сьогодні перебуває у Росії, назвімо його Олександр В., дав завдання іншому підозрюваному Данилові Б. пробратися на територію центру і зняти на відео пожежу і передати запис Олександрові В. Пізніше він виклав його на російських пропагандистських каналах.
Данилу Б. було пред'явлено звинувачення за двома пунктами – участь в організованому злочинному угрупованні та вчинення диверсійних дій. Другий підозрюваний залишається в Росії, йому ще не висунуто звинувачень. Міністр юстиції Польщі Адам Боднар заявив, що російські спецслужби вербують виконавців на території Польщі та Євросоюзу.
Za pomocą mediów społecznościowych rekrutują osoby do dokonania konkretnych czynności.
За допомогою соціальних мереж вони вербують виконавців диверсій.
Mieliśmy historię z Wrocławia, tam chodziło o próbę podpalenia fabryki farb.
Наведу приклад із Вроцлава. Там була спроба підпалу заводу із виробництва фарби, і саме там було завербовано виконавців через соцмережі.
No to tam chodziło o rekrutację dokonaną przez właśnie media społecznościowe na zasadzie, że jest jedna rzecz do zrobienia, trzeba przez właśnie media społecznościowe na zasadzie, przez właśnie media społecznościowe na zasadzie, że jest jedna rzecz do zrobienia, trzeba zrobić to i to, zapłata będzie w takiej i w takiej kwocie.
Домовлялися, що треба зробити, і обіцяли відповідну винагороду.
Все за схемами, якими також вербують в Україні виконавців диверсій, чи то підпалів автівок військових, чи то підривів у людних місцях саморобних вибухових пристроїв. Колишній кореспондент у Москві Вацлав Радзивінович заявив в ефірі Польського радіо двадцять чотири, що росіяни в Польщі організовують диверсійні акції. Більш того, наголосив журналіст, вони вербують людей для так званої мокрої роботи, також для виконання завдань за кордоном. Вацлав Радзивінович додав, що росіяни шукають виконавців у націоналістичних та хуліганських колах. Це люди, здатні на саботаж, яких легко завербувати для операцій із дестабілізації ситуації в країні.
Mieliśmy przypadek napadu na żonę bliskiego współpracownika Nawalnego aż w Argentynie.
У нас був випадок нападу на дружину близького соратника Навального аж в Аргентині, і це була людина, завербована у Польщі.
I to był człowiek werbowany w Polsce. Mieliśmy przypadek napadu na przez Rosjan te środowiska, gdzie oni mogą znaleźć ludzi chętnych i Rosjan, te środowiska, gdzie oni mogą znaleźć ludzi chętnych i zdolnych do dokonania tego typu rzeczy.
А також був випадок нападу на близького соратника Навального у Вільнюсі, і це були люди, яких також завербували у Польщі. І росіяни проникають у ті середовища, де вони можуть знайти людей, які бажають і здатні робити подібні речі.
A to są przede wszystkim środowiska kibolskie, nacjonalistyczne, które podzielają rosyjski punkt widzenia na świat i tam można sięgnąć po zdolnych do różnych brzydkich rzeczy rezerwy kadrowe.
А це передусім хуліганські, націоналістичні кола, які поділяють російську точку зору на світ, а там можна сягнути і до резервного персоналу, здатного на різні потворні речі. Тож, можливо, йдеться також про те, щоб показати, хто любить росіян і готовий співпрацювати з ними, навіть у такий спосіб.
Więc może tu chodzi też i o wskazanie, gdzie kadrowe. Więc może tu chodzi też i o wskazanie, gdzie kto lubi Rosjan i jest, są, jest gotowy z nimi nawet w taki sposób współpracować.
На реакцію Росії на повідомлення про закриття консульства у Кракові не довелося довго чекати. Речниця ем зе ес Росії Марія Захарова заявила, що відповіддю на те, що вона назвала неадекватною реакцією польської сторони, буде адекватна відповідь з боку російської сторони.
Про це говорить теж Мацей Ястшемський, кореспондент Польського радіо.
Ja tylko przypomnę, że w tej chwili dyplomatyczny ten stan posiadania Polski w Rosji to jest konsulat w Kaliningradzie i konsulat w Irkucku oraz ambasada z wydziałem konsularnym w Moskwie.
Нагадаю лише, що на даний момент дипломатичними представництвами Польщі у Росії є консульство в Калінінграді та консульство в Іркутську, а також посольство із консульським відділом у Москви.
Na terytorium Rosji po zamknięciu konsulatu, na terytorium Polski po zamknięciu konsulatu rosyjskiego w Krakowie pozostanie ambasada rosyjska w Warszawie i konsulat w Gdańsku.
Після закриття російського консульства у Кракові, російське посольство у Варшаві та консульство у Гданську залишаться на території Польщі.
Jakie będą decyzje? No można się spodziewać, że któryś z konsulatów polskich na terytorium Federacji spodziewać, że któryś z konsulatów się spodziewać, że któryś z konsulatów polskich, na któryś z konsulatów polskich na terytorium Federacji Rosyjskiej, czy to w Kaliningradzie, czy w Irkucku, zostanie zamknięty.
Якими б не були рішення, можна очікувати, що одне із польських консульств на території Російської Федерації, чи то в Калінінграді, чи в Іркутську, буде закрито.
Заступниця міністра закордонних справ Польщі Генрика Мостіцька-Дендіс заявила, що будь-які гібридні дії Росії зустрінуть відповідь. Вона сказала, що російське консульство у Кракові буде закрито впродовж наступних тридцяти днів. Закриття рівнозначне висланню чотирьох адміністративних співробітників місії, включно з трьома дипломатами. Рішення щодо подальшого обмеження консульської присутності Росії поки що не прийнято. Міністерство закордонних справ Польщі, однак, зазначило, що подальші кроки може бути вжито, якщо Росія не припинить ворожої гібридної діяльності на території Польщі. Диверсійна діяльність в кіберпросторі – ще одна діяльність, зокрема, Росії на території Польщі. В інтерв'ю польському радіо генерал КарольМоленда наголосив, що Польща досі є об'єктом масованих кібератак. Тільки минулого року сталося чотири тисячі двісті серйозних інцидентів, які вимагали військового втручання. Командувач сил кіберзахисту генерал КарольМоленда наголошує, що наразі в польському кіберпросторі немає мирного стану. Кібербезпека була однією з головних тем конгресу Impact дві тисячі двадцять п'ять в Познані, і там також говорили і представники польських кіберсил.
cztery tysiące dwieście incydentów to tylko incydenty, które były ukierunkowane, zmaterializowały się w przestrzeni wojskowej.
чотири тисячі двісті інцидентів – це тільки інциденти, які відбулися у військовій площині.
Bo raport NASK-u, który zebrał te wszystkie incydenty i podsumował, wskazuje, że w Polsce w zeszłym roku było ponad sto tysięcy incydentów w całej infrastrukturze.
Рапорт НАСК, який зібрав і підсумував ті всі інциденти, вказує на те, що у Польщі минулого року було понад сто тисяч кібернетичних інцидентів на всю інфраструктуру.
Więc mówimy tutaj o ogromnej skali ataków na Polskę i ogromnej też skali ataków, które się w jakikolwiek sposób zmaterializowały.
Тож ми говоримо тут про величезний масштаб атак на Польщу і величезний масштаб атак, які так чи інакше було здійснено.
Pragnę zauważyć, ataków, które się w jakikolwiek sposób zmaterializowały. Zmaterializowały. Pragnę zauważyć, że zmaterializowały.
Бо варто зазначити, що інцидент – це атака, яку вдалося здійснити, яка матеріалізувалася, бо самих атак, напевно, були мільйони.
Pragnę zauważyć, że się w jakikolwiek sposób zmaterializowały. Pragnę zauważyć, że incydent, pragnę zauważyć, że incydent to jest atak. Pragnę zauważyć, że incydent to jest atak, który się zmaterializował. To nie jest tylko atak, bo ataków pewnie było miliony.
Командувач польських кібервійськ наголошує, що наразі в польському кіберпросторі не можна говорити про мир, але, незважаючи на масовані атаки, це також і не стан війни.
Bez wątpienia, jeżeli mówimy o operacji Cyber w cyberprzestrzeni, to jesteśmy na etapie konfliktu.
Безсумнівно, якщо ми говоримо про кібернетичні операції у кіберпросторі, то ми перебуваємо на етапі конфлікту.
Nie nazwałbym to jeszcze wojną, bo w moim odczuciu, też wielu ekspertów, wojna jest wówczas, kiedy infrastruktura zostanie uszkodzona lub ktoś zostanie ranny.
Я ще не називав би це війною, бо, на мою думку, і на мою експертську думку, війна – це коли пошкоджено інфраструктуру або когось буде поранено чи хтось загине в результаті атаки у кіберпросторі.
Wojna jest wówczas, kiedy infrastruktura zostanie uszkodzona lub wielu ekspertów, wojna jest wówczas, kiedy infrastruktura zostanie uszkodzona lub wojna jest wówczas, kiedy infrastruktura zostanie uszkodzona lub ktoś zostanie ranny lub zginie w wyniku efektów cyberprzestrzeni.
Генерал КарольМоленда теж наголошує, що Польща має одних із найкращих та найдосвідченіших спеціалістів у боротьбі з загрозами в кіберпросторі. Польські кібервійська здобули міжнародні успіхи, зокрема чергове місце на п'єдесталі в найбільших навчаннях НАТО з кіберзахисту під кодовою назвою «Зімкнені щити».
Fantastyczna rzecz, największe, najbardziej złożone ćwiczenia z zakresu cyberbezpieczeństwa w NATO.
Це, неймовірно, найбільше і одне з найскладніших навчань у кіберпросторі в НАТО.
Po raz kolejny jesteśmy na pudle, na drugim miejscu. Pragnę przypomnieć, że rok wcześniej wygraliśmy, dwa lata wcześniej byliśmy na trzecim, a trzy lata wcześniej byliśmy też na drugim.
Ми на другому місці. В попередні роки ми також займали призові місця, тож ми постійно перебуваємо в авангарді.
Więc chyba jesteśmy jednym z nielicznych krajów NATO, który trzyma hold the line, trzyma cały czas ten sam poziom i co roku jest na pudle.
Президентські вибори в Польщі були однією з цілей російських хакерів. Прем'єр-міністр Польщі цього тижня повідомив, що російські хакери атакували вебсайти кількох політичних партій, там і Громадянська платформа, і Ліві, і Пе Ес Ел. Дональд Туск заявив, що це була група, яка діяла через месенджер Telegram. Служби здійснюють інтенсивні операції, атаки тривають, написав очільник уряду в соцмережах. Директор НАСК Радослав Нелек в ефірі третього каналу Польського радіо заявив, що це один із багатьох нападів, які, власне, їхня установа відслідковує.
I polega na organizowaniu się grup i atakowaniu własnych komputerów, ale także przenikanie się komputerów fałszywymi zapytaniami do konkretnych serwisów internetowych, po to, żeby obciążyć serwery i w związku z tym uniemożliwić osobom, które chciałyby wejść na stronę, faktycznie wejść na tą stronę.
Це одна із багатьох атак, які ми бачимо. Це відбувається безпосередньо перед виборами. Це групи, які організовуються та атакують із власних комп'ютерів, а також із незаконно захоплених комп'ютерів, здійснюючи хибні запити до певних вебсайтів, щоби перевантажити сервери та таким чином перешкодити людям, які хотіли би отримати доступ до сайту.
To wymaga zasobów, wymaga organizacji, natomiast nie wymaga bardzo dużo wiedzy technicznej, to nie trzeba znaleźć podatności w systemie, żeby ten atak D DoS przeprowadzić.
Це вимагає ресурсів, це вимагає організації, але це не вимагає багато технічних знань.
Też, żeby mieć świadomość, te ataki oczywiście mają bardzo rzadko zdarzają się dłuższe ataki typu DDoS, natomiast no, ich skala, zwłaszcza w ostatnich czterdziestu ośmiu godzinach, jest ogromna.
Це означає, що зловмисникам не потрібно знаходити вади у системі, щоб здійснити такі DDoS-атаки. І ці атаки, звичайно, мають різну тривалість, але найчастіше це десяток чи близько того, кілька десятків хвилин, кілька годин.
Też trzeba mieć świadomość, że to ataki, które sprawiają dużo zamieszania informacyjnego, choć nie czynią aż tak dużych szkód poszczególnym systemom, bo one nie sprowadzają się do wysadzenia danych, do przejęcia jakiejś strony internetowej, publikacji jakiejś treści.
Триваліші DDoS-атаки трапляються дуже рідко, але їхній масштаб, особливо за останні сорок вісім годин, величезний. Це атаки, які створюють багато інформаційної плутанини, хоча вони не завдають такої великої шкоди окремим системам, бо це не викрадення даних, не захоплення вебсайту чи публікація якогось контенту.
Sprowadzają się do tego, że dany serwis internetowy, usługa nie działa przez jakiś okres czasu. I to oczywiście jest problematyczne, ale jeszcze większym problemem jest to, że ta budowana wokół tego przez atakujących, ta budowana wokół tego przez atakujących, przez atakujących, przez atakujących, budowana wokół tego przez atakujących, budowana wokół tego przez atakujących, budowana wokół tego przez atakujących, taka Sukcesu włamania, jakiegoś skutecznego ataku.
Мета – завісити певний вебсайт, аби сервіс на певний період, і це, звичайно, проблематично, але ще більша проблема полягає у тому, що зловмисники будують навколо цього такий наратив про успіх, злом і якусь ефективну атаку.
Це, звісно, порушує виборчий процес, але не тільки вибори, бо кібератаки здійснюються і на якісь інші установи державні чи навіть приватні.
Tak, oczywiście jest to, jest to istotna sprawa.
Так, звичайно, це важливе питання.
My w kontekście administracji państwowej chronimy systemy poszczególne partie polityczne, organizacje mniejsze często nie mają takich zasobów finansowych, technicznych do tego, żeby swoje własne, prywatne serwisy chronić.
У контексті державного управління ми захищаємо системи. Окремі політичні партії та організації часто мають фінансові та технічні ресурси для захисту власних приватних послуг.
Choć jak popatrzymy, to skuteczne ataki typu zdarzają się także na banki.
Хоча, якщо подивитися уважніше, ефективні атаки такого типу також відбуваються на банки. І це показує, що навіть заможні організації із ресурсами можуть бути успішно атаковані таким чином.
I to pokazuje nawet zamożne organizacje dysponujące zasobami, nawet zamożne organizacje dysponujące zasobami mogą zostać skutecznie zaatakowane w ten sposób.
Як же ж виглядають ці атаки, що дивує найбільше, якщо говорити в контексті розвитку технологій і розвитку хакерських груп? Чи є такі речі, до яких потрібно бути особливо обережним?
To, co nas zaskoczyło w kontekście tego, co obserwowaliśmy w innych krajach w ostatnich miesiącach, jeśli chodzi o ataki, to w Polsce pojawiły się ataki takiego rzekomego poparcia.
Що нас здивувало в контексті того, що ми спостерігали в інших країнах протягом останніх місяців із точки зору нападів, так це те, що в Польщі це були атаки, пов'язані із начебто підтримкою кандидатів.
Czyli takie ataki po raz pierwszy pojawiły się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale w bardzo niewielkiej skali w wyborach parlamentarnych.
Ці атаки вперше з'явилися у дві тисячі двадцять третьому році, але в дуже невеликих масштабах під час парламентських виборів.
Natomiast teraz widzimy to w dużo większą skalę z wykorzystaniem większej ilości narzędzi, takich, w których takie rzekome wsparcie konkretnego kandydata, ale zrobione tak, żeby mu zaszkodzić.
Але тепер ми бачимо це у набагато більших масштабах, використовується більше інструментів. Тобто нібито є підтримка конкретного кандидата, але це робиться таким чином, щоби завдати йому шкоди.
Takie ataki niestety obserwujemy. W związku z tym też chciałbym bardzo uczulić słuchaczy, że jeśli będą widzieć taką kampanię, widzieć takie materiały, które pozornie wspierają jakiegoś kandydata, ale robią to w taki sposób, że zaczynamy się zastanawiać, czy na pewno ten kandydat chciałby być tak wspierany, to zaczynamy się zastanawiać, czy na pewno ten kandydat chciałby być tak wspierany, to, to czy na pewno ten kandydat chciałby być tak wspierany, to, to ten kandydat chciałby być tak kandydat chciałby być tak wspierany, to, to warto sprawdzić, czy to jest materiał komitetu.
На жаль, ми спостерігаємо такі атаки, тому я хотів би рішуче звернути увагу слухачів на це. Якщо вони бачать таку кампанію, такі матеріали, які нібито підтримують кандидата, але роблять це таким чином, що ми починаємо замислюватися, чи справді цей кандидат хотів би, щоб його підтримували таким чином, варто перевірити, чи це матеріали виборчої команди. Найчастіше це не їхні матеріали.
Najczęściej nie jest to materiał komitetu.
Матеріали, виявлені НАСКом, були передані і представлені відповідним спецслужбам у Польщі. Також вони звернулися до платформи Мета, аби вони блокували ці речі. Згідно із даними центру, рекламні акаунти, залучені до кампанії, витратили на політичні матеріали більше, ніж будь-який виборчий комітет політичної партії за останніх сім днів. Онлайн-активність мала на меті підтримати одного з кандидатів, дискредитувати інших. Аналіз вказує на можливі провокації, і метою їх було, можливо, завдати шкоди кандидатові, якого підтримувала реклама, і дестабілізувати ситуацію перед президентськими виборами. Джерела походження і фінансування кампанії визначаються, відреагували вже і президент Польщі Анджей Дуда, і також реагують на це відповідні служби. Це була програма «Підсумки тижня у Польщі» від Української служби польського радіо. Я, Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.